Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, олівець, клей, ножиці. Спочатку ми малюємо на папері яєчко. Тепер вирізаємо. Це основа нашої аплікації, яку ми будемо прикрашати. Беремо аркуш паперу, складаємо навпіл. І ще раз навпіл. Одну сторону. Відрізаємо ось цю по цій лінії, ось цю половинку. Ми з нею будемо працювати. У нас вийшли дві однакові смужки, з ними ми і працюємо. Складаємо навпіл і ще раз навпіл. Другу робимо так само. Так, у нас має вийти чотири деталі. Складаємо одну з них ще раз навпіл і малюємо сердечко, точніше його половинку. І так само робимо і з другою. Ось так у нас вийшло. Вирізаємо. У нас вийшло вісім ось таких елементів. Бачите, якщо його розкласти, цей елемент виходить сердечко. Ми будемо приклеювати половинки. Отже, намічаємо серединку нашого яєчка і починаємо приклеювати елементи. Намазуємо одну сторону. І кінчиком приклеюємо до нашої точки ось так. Перший є. З наступними ми робимо так само. Дивіться, щоб наші сердечка, наші елементи ми приклеювали так, щоб вони відкривалися в одну сторону. Це буде гарно виглядати. І приклеїмо всі елементи. Ось що в нас вийшло.
Але цього якось мало, так? Воно гарно, але мало. Тому ми беремо інші кольори. Я, наприклад, візьму зелений. Вирізаємо менші деталі, менші сердечка і прикрашаємо далі. Я вирізала зелені деталі і рожеві. Зелені ми приклеїмо вгорі нашого яєчка. Ось так. Один, два і три. Бачите, вже гарніше яєчко стало. А рожеві приклеюємо між блакитних пелюсточок. Ось таким чином. Дивитись, може, вони можуть навіть у іншу сторону. Це буде красивіше. Ось таке пасхальне яєчко в мене вийшло. Сподіваюсь, у вас вийде так само гарно. Але не стримуйте себе у фантазії. Ви можете використати як великі елементи, так і нарізати дуже багато маленьких і прикрасити як вам завгодно. Це вже залежить від вас і від вашої фантазії. Успіху!